Всім привіт, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США і розповідаю, що тут у нас. І зразу до новин, тому що новини сьогодні, я думаю, цікаві. Декілька днів минуло після того, як президент Трамп оголосив про термін п'ятдесят днів для Раші, і Раша вже погрожує Америці. Медведєв написав в соцмережах: заява західних політиків щодо цього – повний нонсенс. Нам потрібно вести себе відповідно, відповідати по всій програмі і, якщо знадобиться, завдати превентивних ударів. Ось так. Далі журналістка. Тим часом НАТО працює над тим, щоб передати Patriots в Україну. Генерал Алексус Гринкевич каже, підготовка вже розпочалась, ми працюємо над перевезенням Patriots і дотримуємося інструкцій, які мені дали. Тобто усе зробити якомога швидше. П П О важливе на полі бою, і це було очевидно під час нещодавних російських атак. Запрошують в студію Вітакера, питають його думку про пост Медведєва. Наскільки серйозно НАТО сприймає такі погрози? Вітакер відповідає: ми серйозно сприймаємо кожну погрозу НАТО. Було створено для запобігання і захисту від Росії. Це не дивує, але в цей же час я вважаю, що це необачне погрожування ядерною зброєю. Це дуже велика ескалація, але ми готові до будь-яких погроз для Альянсу. Ми завжди готові до будь-яких погроз. Далі журналіст. Я знаю, що ви не можете розголошувати специфіку. З моменту, як Трамп оголосив про п'ятдесят днів, чи показала Росія хоч якусь готовність до переговорів? І чи вважаєте ви, що це змусить Путіна сісти за стіл перемовин? Він відповідає: по-перше, Україні потрібен захист, і президент Трамп сказав про це дуже чітко. Незалежно від того, сяде Раша за стіл чи відмовляться, і чи домовляться за зупинку вогню, це як він захоче. Дуже зрозуміло, що президент Зеленський готовий укласти угоду, але в той же час ми передаємо Україні багато необхідної зброї для захисту і дальнобійних ракет. Президент Трамп створив терміновість, яку ми виконуємо тут, у Брюсселі, а також НАТО і З С У. Журналістка запитує, ви координуєте доставку Петріотс Україні, на якій стадії це зараз? Чи є якісь труднощі з доставкою цих систем? Вітакера, ми працюємо тісно з нашими союзниками та промисловістю у Сполучених Штатах, яка виробляє ці системи. Вони мають високий споживний попит, але низьку доступність. Але також ми відправляємо Україні дуже багато іншої зброї на додаток до Patriots. Patriots просто номер один в списку, тому що ми бачимо рекордні нічні атаки, багато людей поспіль, багато ночей поспіль в Україні. Я хочу бути прозорим. З першого дня президент Трамп сказав, що нам потрібен мир. Беззмістовні вбивства мають припинитись. Немає військового рішення цієї війни. В той же час президент сказав, що дні, коли ми надсилаємо Україні гроші платників податків, скінчились, тому це розумне вирішення. НАТО купує зброю для України. Європа має взяти на себе захист самих себе.
Ну, тобто, коли Зеленський казав, що русня – загроза для всієї Європи, то трампісти ржали і назвали його клоуном. А зараз, коли Дімон, ну, каже те саме, так, погрожуючи всім, то щось їм не дуже смішно. І, як я вже казала раніше, Дімона тут сприймають як передавача слів Путіна. У нас по всім е, каналам Епштейн не втихає. Просто в машині включаю радіо Епштейн. Всі мої американські друзі постять на Фейсбуці про Епштейна, вимагають відкрити, розсекретити ці списки. По всім каналам новинних Епштейн, Епштейн, Епштейн. Я не пам'ятаю, щоб Америка так була, ну, я не знаю, так одержима <laughs> чимось ще, коли б то не було, як зараз Епштейном. І все більше і більше маленьких фактів вилазить. Навіть після того, як Трамп оголосив про свою хворобу, всі якось дуже мляво відреагували і продовжують вимагати списки клієнтів Епштейна. Підключився адвокат Епштейна і сказав, що списки є. Ось просто з кожного девайса Епштейн. The Guardian за сьогодні. Це була дружба, яка охоплювала три різні десятиліття. Епштейн вважав себе най... найближчим другом Трампа і вихваляв майбутнього президента як чарівного. Відносини врешті-решт розпалилися, чоловіки посварилися через боротьбу за майно у Флориді. А після того, як Епштейн був засуджений за сексуальні злочини щодо дітей у дві тисячі восьмому році, Трамп відійшов від фінансиста, стверджуючи, що він не його фанат. Але фотографії та відео мають картину тісної дружби двох чоловіків середнього віку як разом, так і за своїми партнершами, включаючи Меланію Кнаус, яка стала третьою дружиною Трампа. «Я знаю Джефа п'ятнадцять років. Чудовий хлопець», – сказав Трамп у журналі New York у дві тисячі другому році. «З ним дуже весело проводити час. Кажуть, він любить красивих жінок, так само, як і я. Багато з них молодші». У дві тисячі восьмому році Епштейна визнали винним у сексуальному зловживанні дівчат від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Коли Епштейна звинуватили у сексуальній торговлі неповнолітніми у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Трамп намагався зменшити значення їхніх стосунків, наполягаючи: «Я знав його, як і всі в Палм-Біч. Я не був його шанувальником». Фотографії показують Трампа та Епштейна з Меланією Трамп і Гіслейн Максвелл на заході в дві тисячному році. Максвелл буде засуджена до двадцяти років ув'язнення у дві тисячі двадцять другому році за вербування підлітків для Джефрі Епштейна. Коли їй висунули, коли їй були висунуті обвинувачення, Трамп відповів: «Я просто бажаю їй всього найкращого, відверто кажучи».
Мій чоловік трохи менше цікавиться політикою, ніж я. Сьогодні приїхав з відрядження, сидить і клацає телек з дистанціонкою, так? І каже: один Епштейн, <laughs> схоже, що Трамп влаштує нам скоро нову війну. Ось вам думка пересічного американця. І я теж про це думала в той час. На місці Трампа було б дуже правильно придавити зараз Рашу, і, може б, всі трошки забули про того Епштейна. Теж цікава новина була по всіх каналах, але не так багато, як про Епштейна. Fox News. Мисливець на привидів Дан Ривера помер під час туру з одержимою лялькою Анабел, повідомляють джерела. Ден Ривера раптово помер в готелі, готелі в неділю. Ми з розбитим серцем і досі переживаємо цю втрату, де насправді цікавило ділитись своїми досвідами та навчати людей про паранормальне. Його доброта та пристрасть торкнулися кожного, хто його знав. Йдеться у пості групи у Фейсбук, в якому оголошується про смерть Ривери. Причина смерті Ривера не була встановлена. Ривера був на турі, який демонструє Анабел для тих, хто досить сміливий, щоб зустрітися з нею лицем до лиця. Анабел була подарована студентці медсестрі, яка принесла її додому, де вона жила з сусідкою. Майже відразу сусідки помітили дивні події з лялькою і пішли до медіума, який сказав їм, що лялька населена, населена духом молодої дівчини на ім'я Анабел. Обидві сусідки намагались прийняти дух ляльки і потішити його, тільки щоб отримати відповідь у злі і насильницькі наміри. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Ед і Лорен Ворени дослідили ляльку та встановили, що Анабел була демонічно одержима. Вони привезли ляльку з дому та помістили її в скляну коробку, щоб утримати злу душу. Ну і зробили тури туди до неї, бо вважали, що скляна коробка втримає духа. В Америці є антикварні магазини, де дуже часто продаються старовинні кукли з усіх кінців світу, і дуже часто ляльки виглядають дуже-дуже моторошно. Є багато колекціонерів, які, які їх збирають, але я, чесно кажучи, не змогла принести це додому. Окей, поїхали, покажу вам ще одне цікаве, на мою думку, ком'юніті.
Для тих, хто тільки потрапив на канал, це Лас Вегас, Невада. Мені сьогодні зранку не щастить, вночі наче щось накрапувало з сильним вітром і піском з пилом, і вся машина з розводами, вікна теж. Вже вечором заїду на мийку, вибачте за розводи на склі. І постійно вимикається камера, бо їй жарко. На мене дує кондиціонер, а камера біля вітрового скла дуже гаряча, тож я вже тут хвилин двадцять їжджу. Камера то включається, то виключається, вже трошки нерви здають.
Це приватні будинки, не квартири, трохи вищого класу, ніж ті, які я вам раніше показувала. Бачите, тут же стіни товщі. Зараз всі нові будинки в Вегасі будують ось такі кубічні. Я думаю, ці будинки тут коштують десь від мільйона. Тут вже рівень більш лікарів, бізнесменів, крупних менеджерів казино та готелів. Я бачила, тут є критий басейн і спа, має бути ще басейн на дворі, але я його не бачу. Але він точно має бути, десь ховається. Бачите, модні скляні двері в гаражах відрізняються від тих простих воріт. Рослинність в Лас-Вегасі розкіш, дуже важко щось вирощувати при такій жарі на камінні. В заможніх районах рослинності більше. Так жарко в Лас-Вегасі всього чотири місяці, десь наприкінці вересня вже буде трохи краще. Ми переїхали у Вегас десять років назад, я дуже довго звикала до Вегаса. Плюс сорок три і вологість п'ять відсотків. У мене вся шкіра була обвітрена, тиск скакав, голова паморочилась, у дитини постійно кров з носа йшла, але вже адаптувалась. Якось на початку я зустріла дівчат з Узбекистану на дитячому майданчику, питаю, як ви тут виживаєте? Вони кажуть, нормально, а що не так? Кажуть, в Узбекистані схожий клімат, тому їм абсолютно нормально і комфортно тут, вони навіть не звикали. Зараз я вже навчилась тут жити, і моя шкіра адаптувалась. Молодший син народився, тут в нього взагалі ніколи не було проблем з цим кліматом. І мій чоловік місцевий, тому йому теж тут абсолютно нормально. Хтось писав у коментах, що природа жахлива, ну вона інша. Я якось виберусь за місто, покажу вам натуральну красу Невади. Вона абсолютно дивовижна, але не з рослинністю, а з горами, зі снігом на вершині гори, <laughs> навіть з, я не знаю, там, койотами, скорпіонами, в нас багато скорпіонів. Дуже мало рослинок в пустелі, і ті дуже алергічні. Деякі люди не можуть жити в Вегасі саме через алергії, і у нас немає сезонності, вони завжди ці рослинки. Але є люди, які навпаки не можуть ніде жити, окрім Невади. Кажуть, що в них були постійні запальні процеси в бронхах або легенях, і ось ця сухість Невади їх вилікувала.
Дякую, що дивились. Дуже-дуже дякую за підписки, коменти і лайки. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye.